Друзі, вітаю! Сьогодні дуже позитивний день. Мені сьогодні подарували такий браслет. Дуже дякую. І також мені подарували такий кіндер. Я його зараз розпечатаю. Дякую дуже хлопцям, які мені його подарували. Hot Wheels, коротше. Розпечатаємо, подивимося, яка мені попалася іграшка. Приємний запах. Так, треба підмостити щось. Розпаковка. Смачний шоколад. Ха-ха. Ось така ось тачка. Ага. Отака тачка мені попалася і отакі наклейки. Це треба зверху поклеїти. Не відходячи від коси, зараз поклею. Все, тачка готова. Справився навіть без інструкції. Дуже дякую своїм підписникам за такий чудовий подарунок. Поставлю собі тут біля столу і буде мені нагадувати про моїх позитивних класних підписників.